Історія української вишитої сорочки сягає глибокої давнини. У ній були зашифровані сакральні символи, які зберігають історію народу та його ідентичність. Вишиванки, як і колись, створюються руками справжніх майстринь, які намагаються зробити кожну сорочку унікальною та неповторною. Сучасні технології змінили наш побут, але не змінили наші цінності. Сьогодні ми з легкістю тримаємо зв'язок з найріднішими, незалежно від відстані, яка нас розділяє. Та незмінним атрибутом нашого життя залишається вишиванка. Вона є не тільки модним елементом одягу, але й оберегом, символом української культури та духовності. Сьогодні вишиванка прославляє нашу культуру, виховує любов до національних символів та об'єднує українців по всьому світу. З Днем вишиванки, українці!